Друзі, компанія Good Car сьогодні на огляді у нас такий шалено-червоний Audi e-tron п'ятдесят п'ять quattro. Автомобіль дві тисячі двадцять першого року випуску, модельний дві тисячі двадцять другий, пробіг сто сімдесят п'ять тисяч кілометрів. Традиційно наш огляд розпочнемо з переднього бампера. Оцінюємо стан лакофарбового покриття на дев'ять з десяти. Ми бачимо, що передня решітка, вставки в бампер та передній дифузор виконані в стилі Shadow Line. На передній решітці наявна камера, а це свідчить про те, що тут є функція огляду триста шістдесят градусів. А зараз пропоную оцінити підкапотний простір. Ходімо подивимося, в якому стані у нас під капотом даний автомобіль. Ми бачимо, що тут все чистеньке, в хорошому стані. Пластмаса вся ціленька. Бачимо зарядний пристрій. Оцінюємо, що автомобіль не піддавався жодним механічним пошкодженням. Автомобіль на зимовій резині. Ми бачимо, що протектор тут в хорошому стані, я б навіть сказав, у відмінному стані. Резина Goodyear виготовлена в Німеччині. Ось так видно. двісті п'ятдесят п'ять на п'ятдесят ер двадцять. Оцінюємо стан лобового скла. Ми бачимо, що скло без сколів, традиційно наявні датчики світла та дощу. Оптика на даному автомобілі – матричні лед фари. Оцінюючи візуально переднє крило, передні двері і задні двері, ми бачимо, що немає жодних механічних пошкоджень чи вм'ятин. Традиційно в кінці кожного відео ми перевіряємо стан лакофарбового покриття спеціальним приладом. В даному автомобілі наявна функція електроскладання дзеркал. Карти дверей виконані в поєднанні пластик плюс шкіра. На дверях наявні підсвітки Ambient Light. Сидіння шкіряні на простій комплектації. В цілому салон в дуже хорошому стані, сидіння не мають ніяких механічних пошкоджень, руль також без дефектів. Панель приладів та панель від пасажира не має жодних подряпин та пошкоджень. Заднє сидіння теж в хорошому стані, як ми бачимо. Пасажирів ваших чекає комфортна поїздка на таких шкіряних сидіннях. Стосовно кліматичних умов, то у нас тут немає моніторчика, лише ось така шухлядка. Тобто це свідчить про те, що клімат у нас тут лише двозонний. В автомобілі наявний електропривід багажника. Давайте оцінимо, що у нас тут відбувається всередині. Маємо ось таку шторку. Зверніть увагу, зараз я підтягну трошки ближче світло, в якому стані у нас ковролін. Дуже хороший стан. Бачимо, що тут в комплекті йдуть коврики на літню пору року.
Ось, бачимо, що тут наявні аптечка, маніжка і класичний домкрат. Карти дверей від водія мають електропривід дзеркал, складання дзеркал та підігрів дзеркал, електросклопідйомники і кнопка відкривання заднього багажника. Водійське сидіння теж у нас на простій комплектації, всі положення коригуються вручну. Дане авто на пневмопідвісці. Можете собі змінювати тип підвіски під ваш стиль водіння. Давайте перевіримо камери триста шістдесят. Ось бачите, все працює. Можемо перемикати на різні режими. В автомобілі вже стоїть оновлена мультимедіа. Можна підключати ваші девайси до Apple CarPlay та Android Auto. Підігріви сидінь наявні лише спереду. Пробіг, як я вже говорив, сто сімдесят п'ять тисяч кілометрів і підтверджений офіційно. Біля водія наявний порт для безпровідної зарядки, ось такий органайзер, який можна використовувати як шухлядку або підстаканники. А потолок в даному автомобілі виконаний ось такій сірій комбінації. Задній бампер ми оцінюємо також на дев'ять з десяти, немає жодних подряпин, принаймні таких, які видимі оку. Дифузор у нас виконаний в такому чорному кольорі.
I wish you, I wish you would come over. Don't you know that I want you? Oh, I need your body on me. I've been feeling so lonely. I wish you would come over, over.
I wish you.